Кошенята, попліткуємо, говоримо про подвійне обличчя Антона Птушкіна, Леон про ТРІНЧЕР, мультитрек, Холостяк 13, CHER та Олег Ляшко. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, в одному з телеграм-каналів я знаходжу цікаве зауваження, що пише «Сніданок Химери». Наближений до ОП блогер Антон Птушкін з початку повномасштабної війни Росії проти України зарекомендував себе як безальтернативний та принциповий патріот України. Але на всяк випадок завів YouTube канал для польської аудиторії. Фішка цього каналу полягає в тому, що він налаштований таким чином, що земляки-українці Птушкіна не можуть бачити цей контент, а поляки та решта європейців можуть насолоджуватись цим безцінним контентом без проблем. І я ж зазирнув на цей канал. Канал у нас верифікований. Тобто це справді контент Антона Птушкіна. Коли почали писати наші підписники, що це якісь піратські відео, дивіться, на YouTube працює авторське право. І просто так взяти відео Антона без дозволу неможливо. Чи є це зрада зрадонька? Звичайно, що ні. Я розумію, кожен блогер намагається знайти свою нову аудиторію, намагається розширити свою діяльність. І до того ж, втративши російськомовний сегмент, звичайно, що Птушкін, як розумна людина, почав шукати альтернативні джерела. Його контент універсальний, і він може перекладати це і на 10, на 20, на 30, на 40 і 50 мов, і заробляти з цього величезні кошти. Але в мене назріває одне питання. Антоне, а чому контент налаштований таким чином, аби українці не бачили ці відео? От тут в мене виникають питання, от реально питання. Мені дуже імпонує Антон Птушкін, я вам про це неодноразово казав. Я вважаю, що він дуже талановитий, я вважаю, що він чесний в своїх проявах, він дуже багато допомагає, підтримує. Але Антон – це темна конячка. І знаєте, аби не розчаруватися, не потрібно так сильно надихатися і романтизувати персонажів, які тобі імпонують. До того ж, у Антона рильце в пушку, і він там підмазаний під політику, як подейкують наші кошенята. Тож будемо вивчати, а до Антона реально залишається відкритим питання, навіщо приховувати свій контент від українців? Щоб що? От якась йде подвійна гра, і хочеться дещо в цьому розібратись. Тому, кошенята, кому що відомо про Птушкіна, про його професійну діяльність, про його особисте життя, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і за доброю традицією, з вас вподобайка, підписка, коментар. А ми йдемо далі.
Я не пам'ятаю вже, скільки часу тому назад ми з вами розповіли про те, що ТРІНЧЕР та Леон мали шпільвіль. Хтось в це повірив, хтось не повірив, і ось Леон врешті заговорив. Давайте глянемо.
Ти можеш зараз відповідати, не відповідати. В тебе щось з Анею було загалом?
Я думаю, що Аня відповість, вона більш балакуча, як виявилося.
<laughs> Як виявилося?
Знаєш, що вона хейтила? Чуваків, які, типу, переспали з дівчиною, потім йдуть і розказують, що як вони спали. А я такий думаю, ти хейтиш тих, ким ти сама являєшся. Це такий маленький ексклюзивчик, що ми говорили за ТРІНЧЕР. <laughs> Анечка, привіт. Для мене зрада, коли людина... Ну, для мене інтимна зрада.
Мгм.
Але коли ви, наприклад, домовились про мовчання, а хтось дзвонить дружині і розказує все, то це для мене зрада. Коли ти домовився, наприклад, не щось не робити, а ти це робиш. Це для мене зрада гірша, чим хтось би позвонив і сказав, я була на вечірці там.
І тут виходить, що Леон говорить, Аня така ж сама, вона не дотримала слова, і при цьому ж Леон не дотримав слово, тому що домовився з нею про це не говорити публічно, не оприлюднювати їхні стосунки. І Аня ТРІНЧЕР, яка страждала від розлучення, яка страждала, така бідна, нещасна, а виявляється, без проблем могла запригнути на піструн одруженого на той момент ще чоловіка. Я ж правильно розумію ситуацію? Будь ласка, поясніть мені. Домовилися про те, що кекс – це не зрада, і не розповідати його дружині, а Аня взяла така погана і розповіла. Так тут обоє рябої, як то кажуть, що до нього, що до неї є запитання. Але що можна очікувати від людей, у яких немає абсолютно ніяких моральних критеріїв? Люди, які просто живуть у відриві хайпу, епатажу, хочуть постійно бути на виду, як то кажуть, і просто заробляти бабло. І чхати вони хотіли на увесь цей світ. Тому треба перекрутити кепку, щоб було так комфортніше, а то закриваю обличчя, забуваю постійно це зробити. Так, зараз, друзі, one moment. О, так то краще. Тому до ТРІНЧЕР і Леона питань немає, але Леон підтвердив наші слова, те, про що ми з вами і говорили.
Ми хочемо з тебе зробити зірку. Кастинг Мультитрек People.
Ти думаєш, що ти круто співаєш, нереально рухаєшся, у тебе шалена харизма.
Приходь на кастинг Мультитрек People. Ми створимо для тебе пісню, в тебе будуть відомі зіркові продюсери. Ти виступиш на справжній сцені і отримаєш перших слухачів. Ти можеш виграти 100 тисяч гривень. Програвших не буде, всі отримають якісь призи.
Тож переходь за посиланням у шапці профілю, заповнюй анкету і приходь на наше шоу!
А це команда проєкту «Мультитрек» оголошує кастинг. Тож, друзі, долучайтеся, переходьте на інстаграм-сторінку хлопців, заповнюйте анкету і бажаю вам перемоги. Ви знаєте, мені імпонує те, що Хлопці, не дивлячись на дуже скрутні часи. Сьогодні ринок шоу-бізнесу, він просто став. Він починає поступово, але впевнено занепадати. Як би публічно не казав там Слава Дьомін, Вадим Лисиця, висловлювався, здається, продюсер Полякової Михайло Ясинський, що все окей, нічого не змінилося, змінилося. І зараз шоу-бізнес просто в дуже сильній стагнації. І як вибратися з цього становища, незрозуміло. І от хлопці, розуміючи, що є фінансова скрута, що є серйозний штиль, все одно підіймають дупу, збирають команду і роблять креативні проєкти, запрошуючи українців долучатися, аби відкривати перед людьми нові таланти. Тож, друзі, не нехтуйте своїм шансом. І ви знаєте, як то кажуть, головне участь, а не перемога. Візьміть від проєкту максимум. Тож швиденько, поки кастинг актуальний і ще триває набір, переходимо, заповнюємо анкети і відкриваємо свої таланти українцям. Холостяк 13 вже на носу. Зовсім скоро стартує новий сезон. І у нас з вами є злив. Дуже жирнючий на одну із учасниць, а точніше фіналісток шоу «Холостяк», адже вона буде у фіналі. Хто це, ми вже називали у попередніх випусках, моновипусках, які виходили у нас про 13-й сезон. Єдине, що я хочу сказати, СТБ не зробили жодних висновків, і в той час, коли вони намагаються заявити, у нас контент відповідно до воєнного часу. Ні, ви просто прикрилися настроями в суспільстві, а формат і суть залишили ту ж саму. Адже дівчата там просто копати не перекопати. І я вже не можу дочекатися, коли все розпочнеться. Друзі, кому що відомо про дівчат із «Холостяка 13», давайте, скидайте, будемо разом формувати ці жирнючі штрихи і розуміти, що ж там за вишенки на торті. Тому що там ого-го-го-го, повірте мені, понабирали. Тож чекаємо прем'єру вже 1 листопада. Я не знаю, що потрібно робити, аби так виглядати в свої 78 років, але CHER неймовірна. І як вона рухається, як вона виглядає, як вона себе позиціонує, просто захват. І хочеться поставити її в приклад кожному з нас, і чоловікам, і жінкам, що не потрібно прив'язуватись до цифр. Знаєте, нам нав'язували із совкового часу, все, в 30 треба себе вже хоронити. Альо, <laughs> в 30 років тільки починається життя. Ти починаєш себе розуміти, куди рухатись, що робити, хто ти, як ти, до чого ти. А тут вже треба все обрости, я не знаю, там купою справ, тільки сім'єю, і на це покласти своє життя. Сім'я – це чудово, але не потрібно робити це в той момент, коли ти до цього не готовий, не хочеш, а тебе змушує суспільство, і ти такий: окей, буде так. Люди, які поряд з тобою і хочуть, аби ти був щасливим або щасливою, не будуть тобі нав'язувати, що і як робити. Вони підтримають твоє рішення. І якщо тобі потрібна порада, ти запитаєш, і тільки тоді вони можуть сказати: от на мою думку, потрібно ось так. Все інше – це нездорові стосунки, все інше – це нав'язування, Це стереотипність і це наслідок совку. Майте на увазі. CHER молодчинка, і вона величезний приклад для усього людства. Тож не прив'язуйтесь до цифр, розвивайтесь та вкладайте в себе, у свій внутрішній і зовнішній ресурс також. Олег ЛЯШКО став командиром батальйону безпілотних систем 63-ї ОМБР. Я дуже довго думав, чи брати це у наш випуск, але вирішив взяти. Просто це для вас невеличкий епізод того, наскільки людина хоче повернутися в політику будь-якою ціною. Ну ви ж розумієте, що все це популізм. Ви ж розумієте, що зараз будується новий, більш серйозний військовий образ Олега Ляшко, аби він потім знову поперся до Верховної Ради. Але тектонічні пересування відбудуться вже зовсім скоро. І тому кожен політик зараз собі готує політичне підґрунтя. Ну, принаймні, є така інформація в кулуарах. Майте на увазі, і не дай Боже нам Ляшків і йому подібних у Верховній Раді. Все, досить цього цирку, потрібні серйозні, відповідальні люди. А головне, правильно мотивовані, а не йти туди, аби швидше подербанити собі гроші. У нас немає права на помилку. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня, окрім суботи. Па-па!